Як із труни піонерію тягли. Москалі знову взялися за святу справу – цілеспрямоване нищення мозку свого майбутнього покоління. На Червоній площі під пильним оком мумії Леніна пройшов класичний ритуал воскресіння зомбі-ідей. Дітей урочисто приймали в піонери. Не лякайтеся, це не машина минулого часу, просто Росія знову намагається вдихнути життя в давно згниле тіло Радянського Союзу. Щоправда, сучасна Росія – це не Союз Радянських Соціалістичних Республік, ні комунізму, ні рівності, лише священна трійця – смерть, корупція і телевізор. Але ритуали залишилися: галстуки, лозунги, патетика часів, коли усе було по шістнадцять копійок. Ідеології як такої немає. Лишилася фантомна біль перемоги, якій вже майже вісімдесят років, і до якої ця Росія має такий самий стосунок, як сучасний російський солдат до честі. Але імперія, як і зомбі, не вмирає. Вона гниє, смердить і періодично намагається вкусити. Тож знову з нафталінових сундуків витягують піонерські значки, чекістські методички та мрію про реванш. Бо чим ще цементувати імперію, що розвалюється на очах? Правильно, кров'ю. Старий перевірений рецепт від товариша Сталіна: більше репресій, більше війни, більше дітей у червоних галстуках і вперед у світле минуле.